Через потепління Житомиртеплокомуненерго почало працювати в режимі економії. Для цього відключають котельні.
І в січні, і в лютому регулювали, але не зупинялись. Перше ми зупинилися от в суботу, коли була спокійна можливість зупинитися, люди всі вдома, зупинитися для того, щоб не перегріти, щоб не було витоків тепла через хвіртки, через вікна. Ми зробили це і побачили, що дуже чітко пройшли, попали в ту температурну нішу, яку треба.
Директор підприємства каже, користувачі не відчувають змін, адже вдається зберігати сприятливу температуру в помешканнях.
Коли температура виходить за межі плюс вісім, плюс десять і досить така стійка тепла температура, ми зупиняємо котельні, але залишаємо циркуляційну групу для того, щоб не було завоздушування системи, завоздушення будинків.
Поки котельні не працюють, оплата за тепло не нараховується. Тож це дозволяє зменшити суму платіжки житомирян.
В такі от режими це до тридцяти відсотків економії.
Як тільки температура теплоносія знижується до відповідної межі, котельні знову вмикають.
Коли ми запускаємося, в першу чергу запускаються районні котельні, бо вони більш тривалий час виходять на режим. Їм треба, їм треба від двох до чотирьох годин, в залежності від температури повітря, виходити на режим. Потім кварталки виходять. А ці маленькі котельні вони дуже швидко запускаються, запустилися і за п'ятнадцять-двадцять хвилин пішли в роботу.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.